Ви просили, я показую, як працює криптокотел вже на змонтованому об'єкті. тридцять кіловат по панелям розташована на різних дахах. Там, там і додатково от на, на цьому даху. Топкові у нас все стандартно, на кожну фазу у нас стоїть інвертор і стоять запас АКБшки акумуляторів на резерв. Далі електроенергія, яка вироблена СЕС, і енергія з сіті поступає у нас на цей криптокотел. Отака моделька, вона розрахована на два потужних асіка, і зараз показую, як працює. Внутрі у нас є панелька силової частини, є повністю для заповнення все, і отам от розташований гідромодуль, який буде знімати тепло при роботі асіків. Далі у нас є от такий от узел. Це узел інтеркулера. У нас гарячий теплоносій, тепло, коли ми відібрали, поступає на інтеркулер. Потім з інтеркулера приходить охолоджений теплоносій. І тут стоїть кран для подмеса і свій насос, який буде підтримувати определенну температуру для гарної роботи асіки. Інтеркулер – це от такий двохвентиляторний теплообмінник, яким управляють окремі мозги, і до нього ми підводимо пропілен-гліколь. Він потрібен зараз, щоб літом, коли у нас система вся нагрілася, кудись утилізувати вироблене асіками тепло. Але в майбутньому буде побудований зовнішній басейн, і все тепло, яке буде виробляти криптокотлом, буде йти на підігрів зовнішнього басейну. У інтеркулера вентилятори частотні, і для того є отакий частотний преобразователь, окремий щит управління інтеркулером. Далі по теплу. В нього є оце обратна лінія. Сюди ми заганяємо холодний теплоносій, потім він через теплообмінник нагрівається, і ми маємо отут вихід з нього вже гарячий теплоносій в нашу систему опалення. При правильній обв'язці у нас є тепловий насос повітря, вода і криптокотел. Ми гріємо систему опалення, сюди в ємкость скидаємо і нагріваємо з бойлер непрямого нагріву. Маючи не криві руки, система в общому виглядає отак от. От у нас вся система обв'язки криптокотла, система обв'язки теплового насосу, і у нас є насосні групи, які розбирають тепло на систему опалення і охолодження будинків. Круто сонячну енергію переводити в бабло, а ще й в тепло. Що думаєте, напишіть в коментарях. Кому, друзі, цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду, слава українцям!